Закрий очі, зроби глибокий вдих. Відчуй, як свіже повітря наповнює тебе спокоєм. А тепер повільно видихни. Відпусти всі думки. Відпускай цей день з легкістю. Подякуй собі за все і дозволь собі просто бути тут і зараз. Уяви м'яке сонячне світло перед собою. Його промені лагідно торкаються твоєї голови, повільно спускаються до очей, до носа, до губ. Усе твоє обличчя розслабляється. Світло проходить крізь шию, спускається вздовж хребта, ніжно торкається кожного хребця, кожної клітинки твого тіла. Промені проникають у груди, огортають руки, доходять до серця. Відчуй його рівний, спокійний ритм. З кожним ударом ти розслабляєшся ще глибше. Світло спускається нижче, до живота, потім до ніг, до самих стоп. Весь організм наповнений теплом і спокоєм. Твоє тіло легке, розслаблене, наче хмаринка, що пливе по небу. Весь світ навколо тихий і лагідний. Ти в безпеці.
Ти вдома. Зараз час відпочинку. Дозволь собі зануритися у глибокий, теплий сон.